Спортивний одяг перший плюс другий сорт. десять кілограм, ціна шістсот п'ятдесят гривень за десять кілограм. Тут дуже велика кількість як штанів, так і світшотів. Є дуже багато, чоловічі, жіночі. Це розмір чотири ікс ель. Наступний йде ось такий світшотик на замочку. Далі йде ікс ель. Наступний йде ось такий світшот L з капюшончиком. Далі йде ось такий світшотик Лавіс. Розмір ікс ес. Далі йдуть ось такі штанішки L, чоловічі. Це йде перший, другий сорт. Ціна шістсот п'ятдесят гривень за десять кілограм. Далі йде ось така елічка, кофта. Наступні йдуть штани фіолетові. Розміру я тут не бачу. Далі йде ось такий голубенький світшотик. Наступний такий самий, тільки інакший колір. Далі йдуть ось такі класні штанішки. Вони йдуть прямі по довжині. Далі йде ось такий світшотик, кремовий, розмір L. Наступний йде ось такий з ковнірцем, таким, що закочується. Далі йде чотири ікс ель. Ось такий світшотик. Наступний йде ікс ель. Він такий на защіпках, защіпається. Далі йде Adidas. Ось така кофточка. Наступні йдуть штанішки. Розмір ікс ель. Далі йдуть ось такі штанішки. сорок вісім п'ятдесят розмір. Наступні йдуть ось такі спортивні штанішки. Розміру я тут не бачу. Далі йдуть ось такі штанішки на манжеті. Наступні йдуть ось такі штани, вони йдуть низ, такий чуть-чуть широкий. І остання моделечка, ось такий класний світшотик, голубенький, розмір тут елючка. шістсот п'ятдесят гривень за десять кілограм.